Вау, це що, новий кредит в Приватбанку? Ні, це новий івент Rengoku в Rainbow Six Облога. Це вже друга версія івенту. В цей раз нам додали нових оперативників, нові здібності. Якщо ви до цього не грали в Rengoku, я дуже рекомендую вам хоча б спробувати один раз. Колекція поповнилась новими видами уніформ. Ну, багато-багато грошей треба витратити, багато нервів, багато можливостей відкрились, щоб оформити нарешті кредит. <laughs> Ну, я не знаю, це жарт про кредит. Отже, якщо ви не знайомі, що таке Rengoku, я вам зараз трошечки поясню. У нас є карта Хмарочоси. У нас у цій грі є дві команди, це віддані та одержимі. Звучить прикольно, так? Я сам це переклав. Суть івенту достатньо проста. У нас є зони. Цих зон взагалі на карті 8, але вони відкриваються через певний час. Дивіться, відкриваються, наприклад, 3 зони, і команди повинні утримувати їх. За кожний момент утримування команді зараховують бали. Ці бали максимально у нас 300 штук. Якщо команда набирає 300 штук поінтів, перемога цієї команди. Тобто це такий placeholder режим, де треба утримувати певну точку. Дуже сильно здивуєтесь, але у цього режиму навіть є сюжет. У нас є така коротка заставка, яка пояснює, що у нас йде вічна битва між богинею сонця та богом бурі. Вона навіть зараз триває. Це призвело до битви між присвяченими, як я вже казав, і одержимими. І вони змагаються за прихильність богів, щоб здобути перемогу. Дуже японський сюжет. На захоплення алтарів у нас є 10 хвилин. Кожні 2 хвилини у нас 3 алтаря змінюють свою позицію. А взагалі у нас є 8 алтарів, 8 позицій. Кожен раз це щось рандомне. На вибір зі зброї у нас є або Спас-12, як у Валькірії, або М101-4, як у французів. На другий слот у нас є або Балів 410, дуже приємний револьвер, або супершорті австралійців. У оперативників є кунаї. Кунаї можна вбити, якщо попасти по людині, або у кожного куная є своя здібність. До кожного оперативника є два види кунаї. У новій версії івенту у нас представлені два нових куная. Вони засновані на здібності оперативника Грім, а також на гаджеті Торн, яка через певний час зривається, вбиває оперативника. Friendly Fire, на жаль, у івенті <laughs> відсутній. На сторони освячених у нас є Фьюз, Капітал, Зофія, Твіч, Оса, Мозі та Рім. У них усіх видозмінені імена. А на стороні одержимих у нас представлені такі оперативники, як Бандит, Маестро, Капкан, Тандерберд, Рук, Hibana і Валькірія. Мозі, Грім, Hibana, Валькірія у цій версії івенту з'явились вперше. Поки що нам дали тільки два завдання: зіграти 5 матчів, за що ми отримаємо 850 поінтів бойової перепустки, або знищити 10 противників саме завдяки киданню в них куная. До речі, два цікавих факта. Усі оперативники, коли виконують певні дії, там, не знаю, бросають кунай, Вони спілкуються виключно японською мовою, це достатньо смішно <laughs> звучить. А також цікавий факт, що оперативниця Thunderbird лише їй одній не перемалювали іконку, бо іконка оперативниці Thunderbird, вона виконана з повагою до корінних народів Америки. Що ж, ось вам і швидкий огляд на новий івент Rengoku, другої версії Rainbow Six. Я впевнений, що цей івент з'явиться в наступному році, бо він показав себе достатньо непогано. Дуже швидкий і жвавий івент, який грається достатньо гарно, а гарні івенти у облозі — це щось неймовірне. Тому дякую за увагу. Базоване відео все ще робиться. Не забуваємо про івент відео минулому. Ось тут посилання зараз буде зверху. Там ми розіграємо копію Rainbow Six, звичайно. Приймайте участь, кличте друзів. З вами був GHOODBHOY, а я пішов далі робити відео.
Тому що говно, блять, я здох.